Відповідно до рішення головнокомандувача, яке було прийнято в двадцять четвертому році щодо створення нових спроможностей і носіїв спроможностей в Збройних силах, це в частності створити, створити підрозділи наземних безпілотних систем, які здатні виконувати задачу в батальйонному районі оборони, колективне виконання задачі, це задачі як вогневого ураження, підтримки, логістичні задачі, медичні евакуації. І це все повинно виконуватися єдиним підрозділом. Сьогодні ми вже зробили певні кроки для того, щоб сформувати ці підрозділи. Ми маємо школи підготовки індивідуальної, колективної, і це дасть нам можливість якраз сформувати підрозділи як носії спроможностей і забезпечити їх використання, точніше застосування в наших окремих механізованих, штурмових, десантно-штурмових і бригадах морської піхоти.